Шановні члени екзамінаційної комісії, до вашої уваги я хочу запропонувати свою роботу, яку я виконав на тему програмне забезпечення відстеження товарів на складі. Об'єктом мого дослідження є процес розробки програмного забезпечення для обліку товарів на складі. Предметом дослідження моєї роботи є програмні засоби для складського обліку, та мета моєї роботи – це розробка програмного забезпечення для відстеження товарів на складі. На цьому слайді ви можете ознайомитися з задачами для досягнення поставленої мети. Я виконав аналіз, потрібно було виконати аналіз предметної області програмних засобів для складського обліку, також створити програмне забезпечення для відстеження товарів на складі та протестувати програмне забезпечення. На цьому слайді ви можете бачити порівняння існуючих аналогів програмного забезпечення для відстеження товарів на складі та критерії порівняння, по котрим я порівнював існуючі аналоги. Тож деяке програмне забезпечення складського обліку може бути досить дорогим для купівлі та впровадження, особливо для невеликих підприємств або невеликих складів. Імплементація програми складського обліку може бути складною задачею, особливо якщо вона потребує інтеграції з існуючими програмними системами управління або обліку. На цьому слайді ви можете бачити постановку мого завдання та вимоги до розроблюваного програмного забезпечення. Проаналізувавши різні мови програмування, я дійшов до висновку, що для реалізації програмного забезпечення для відстеження товарів на складі буде правильним рішенням обрати мову JavaScript, яка є мовою програмування, що дозволяє створювати динамічний веб-контент, інтегрований у документ HTML, та дозволяє створити веб-застосунок для складського обліку на основі хмарних технологій. Тож ця мова програмування є універсальним інструментом для веб-розробки. Для створення мого програмного забезпечення я обрав середовище розробки під назвою Visual Studio, яке надає доступ до різних інструментів для розробки програмного забезпечення та є повноцінним менеджером коду, який допомагає ефективно працювати з програмним проектом, зокрема використовувати мову програмування JavaScript.
Зараз ви можете бачити структуру програмного забезпечення для відстеження товарів на складі. Вона заснована на клієнт-серверній архітектурі, яка складається з клієнтської та серверної частини, а також містить базу даних для роботи з інформацією щодо товарів на складі. Моє програмне забезпечення розробляється у вигляді веб-застосунку, що позбавить користувача від необхідності встановлювати, настроювати та підтримувати у працездатному стані окремі елементи програми. Також це дасть користувачу можливість працювати з програмою за допомогою різних апаратних засобів, зокрема персональних комп'ютерів та мобільних пристроїв. Тож ви можете бачити функціональну архітектуру мого застосунку. Клієнт програми надсилає запит на серверну частину, сервер оброблює цей запит, використовуючи дані з бази даних. Після обробки запиту клієнта сервер надсилає йому відповідь. Як архітектурний шаблон для створення програмного забезпечення я обрав Model View Controller. Зараз ви можете бачити схему бази даних для відстеження товарів на складі. Вона зберігає інформацію, необхідну для роботи програмного забезпечення для відстеження товарів на складі. Схема бази даних програмного забезпечення відображає концептуальні зв'язки між обраними елементами у відповідній предметній області. Основними сутностями бази даних обрано такі: категорія товару, товар, статус товару та інші. Після запуску мого програмного забезпечення для відстеження товарів на складі користувачу відображається головна сторінка. На цій сторінці користувачу відображаються категорії товарів, а також перелік товарів з їх коротким описом. При натисканні на кнопку «Додати» у меню головної сторінки користувачу відображається форма для додавання інформації про новий товар на складі. Тут користувач вводить назву товару, його ціну, короткий опис, зображення та іншу інформацію. При виборі пункту меню «Правити» користувач може редагувати інформацію про наявні на складі товари, зокрема редагувати кількість товару на складі. Для зміни стану товару можна натиснути відповідний чекбокс. При цьому у випадку зміни стану товару на продано не буде можливості збільшувати кількість відповідного товару.
Тож, мої висновки: у ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для обліку товарів на складі. Також розроблено програмне забезпечення для відстеження товарів на складі. За результатами тестування я встановив, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.